Привіт! Ви всі мене давно знаєте, а якщо не знаєте, то мене звуть Алекс. І ви спитаєте, якого фіга взагалі тут відбувається? Коротше, я розповім. Після закінчення школи ми з Карлі вирішили підкорити світ, очистивши його від нечисті.
Brinka Flanoble.
Не тієї нечисті, котра полюбляє жерти <laughs> піцу вночі, а від справжньої. Тож ми зібрали свої манатки, обійняли батьків, братів і вирушили світ за очі, подалі від рідного Стрейнджервіля. Ну і занесло нас в Сан-Мішуно. Ми вирішили відкрити там своє бюро моторошних розслідувань і стати справжніми мисливицями на привидів. Ідея здавалась нам геніальною, <laughs> тож ми винайняли квартиру, найдешевшу і найзадрипанішу з усіх, котрі можна було винайняти в цьому місті. Пошили круту іменну форму, запустили свій сайт і сіли чекати першого замовлення. Через декілька днів ми зрозуміли, що у великому місті, мабуть, є багато мисливців на привидів, і нам буде важко витримати конкуренцію. Через місяць вже закінчувалися гроші, і я хотіла була здатися, аж раптом на робочий телефон нам зателефонували. Агой, вітаю вас. Це геловінський спешл прибульців. І називається він «Мисливиці на привидів». Сюжет цієї серії жодним чином не впливає на основний сюжет прибульців. Тож, я не знаю, що ще сказати, <laughs> просто давайте будемо грати. І приємного перегляду. Значить, ми в будинку з привидами. З сумними привидами, давайте опустимо стіночки. Карлі щось тут вже... О боже, щось там хтось стукає, грюкає. Блін, це має бути дуже стрьомно. Давай будеш прибирати цих ляльок страшних. Я сподіваюся, ти не дуже сильно перелякаєшся з нього, з цього всього. І тут ще літають примари, яких можна задобрити. Можна зробити підношення якесь. Метку дай їм. Чого ти всілася робить, дивитись телевізор? Алло. Так, Карлі, прибирай страшну ляльку і знову йди проводити церемонію. В неї падає якась шкала. Ану. Що буде? Що буде? Сподобалося? Сподобалося. Ой, ти гарний мій. Ух ти, а що це ти таке викинув тут нам? Що це таке? Невибаглива банка цукерок. Примари іноді залишають баночки з цукерками. Ці солодкі ласощі, по суті, є фруктовим тортом духовного світу, вітальним жестом, який має на увазі найкращі наміри. Ну, мо, з'їж одненьку, але не надто багато. Брати цукерки в незнайомих людей – гарна ідея, особливо, коли цей незнайомець перебуває на іншому рівні існування. А, прикольно. А, ти не можеш, ти не можеш. Іди постій тут біля сакральних цих свічок. Ви всі, блін, перелякалися дуже сильно. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Давай ми в інвентар тобі покладемо банку з цукерками. Напевно, вона підвищує якісь, щось там підвищує. <laughs> Можна взяти одненьку. Там хтось пилососа чи що? Що це за...
Звуки. Так, вона дуже боїться і не хоче підходити. Ой, злякалася вона. Проводь церемонію тоді. І ти також проводь.
Zriha Barabe. Trabondu.
Боже, вона оре.
Linksa Enaborb.
А що це таке за діч, що ця шкала у нас, бляха, зникла знову? Якого бена?
Barogabash Wakswin.
Якщо ми завалимо це розслідування, це мисливство на привидів, то, я не знаю, вони будуть дуже собою незадоволені. Того, що це їх перше завдання. Це їх перше завдання.
Bura.
Як ви могли помітити,
Linksa Enaborb.
тут все описано українською мовою.
Harnarb.
Це означає, що я переклала цей стафпак, і якщо ви хочете його забрати собі, то ви, напевне, знаєте, що в мене є Buy Me a Coffee і крамничка там, в якій ви можете придбати переклад за мінімум, за $1.
Rangy.
Тож, ласкаво прошу до мене на Buy Me a Coffee. Вони, бляха, дуже налякані.
Arnarb.
Їм треба заспокоїтись. Вони біля цих сакральних свічок, я сподіваюся, вони будуть, там іде на зменшення їх цей страх. Я сподіваюся, вони мені не провалять це завдання. Але ці примарочки такі прикольні, ну прикольні ж, йокали мене. Дивіться, яка гарна. Це сумні примари. Ні, ти не будеш дивитись телевізор, дурне ти теля. Так, є, зробила. Ти не можеш прибрати страшну ляльку. Давай тоді знову проводь церемонію. Ти хочеш стяти. А ти можеш зробити ще підношення метку. Потім, коли церемонію проведеш, даси метку. А ну, Карлі. А що таке? Не вдається. Ці церемонії щось взагалі не працюють. Що за діч? Це середня за складністю полювання на привидів. Боже, як тут все страшно. А де взагалі господар цього будинку? Що ти? Ох, тут лапочки вилізли з-під землі. Фу. Він, коротше, пішов спати. Ну, це найкраще, що ти міг зробити, просто що ти не заважати тут <laughs> дівчатам. Щось мені здається, що це буде зараз повна параша.
Bura. Febine Bivas.
Давайте, давайте, проводьте швидше. Треба, напевне, їх позаспокоювати, цих примар. Їх тут було 4? А, ні. Їх і є 4. Бляха. Їх 5! Я сподівалася, що вони хоча б зникають, коли заспокоюються. Ой, боже, яка калюжа з'явилася.
Rivers Bomba.
Боже, йди, сховайся під... Йоп твою макарьок. Ну ще й виє. Ой, цей злякався. Ну що я тобі зроблю? Що я тобі, чел, зроблю? Блін, мені здається, ми просто це все провалимо. Просто провалимо. Того, що вона тупо всього боїться. Якщо ти душу її продаси? Можна попросити піти просто. Ну, а раптом. Чи не хотіла б ти, примарочка, звалити к чортовій матері звідси, а? Не хочеш? Вона така плакає. Вона така плакає. Ну. Підеш, не підеш? Ні, не піде. От їтіть твою мать. І зараз вона щось зробить. Окуревські помьочі. Це ще що за штуки? Ну що, не бачиш, що за штуки? Ти, блін, проводь церемонію. Ой, кабзда, ти хочеш сяти. Панічно хочеш сяти. І спати. Блін. Карлі. Щось мені здається, це розслідування, це полювання на привидів буде просто жопа. Просто жопа. Того, що воно не працює. Можливо, Алекс може зробити ще підношення, щось зробити. А що буде, якщо цукерочку зажрати? Перемістити в світ можна тільки. А що? А в смислі? Ну от я перемістила. Ага. Продати колекціонеру дивацтв і з'їсти заборонену цукерку. Давай спробуємо з'їсти заборонену цукерку. Що тобі, метку? А, справу завершено? В смислі? Чудова робота мисливцю, спокій відновлено чи надовго. Справу завершено, тобто ми задобрили походу духа цього і ось це коло, коротше, церемонію провели, і воно окей, ми заробили 1500. Нормас. Давайте підемо додому і наступного вечора вирушимо ще на одне полювання, чому би ні. Дівчатка наші прибули додому вже на ранок, тож зараз, напевне, їсти, пісяти і спати <laughs> просто. І до наступного розслідування. А що таке? Карлі? Вони дуже сильно налякані. Давай швидше прийми душик і спати.
Sports fun and grobby furry. Sports fun
До речі, ми коли їхали, нам братик наш наділив ось це з собою. Він дав нам шоколадку, і цю шоколадку треба зараз погодувати. Також через те, що ми винайняли найдешевшу квартиру, вона найзадрипаніша просто в світі. І тут є щурі, і дівчата прибігли дивуватися щурам.
Ну, там пацючара лазить. Ой, як вона пищить. Прибери щурів. Мабуть, тобі вдасться. Давайте також поїси. Боже, яка страшна у вас робота. Ви просто потім приходите такі всі обісрані, <laughs> просто неймовірно обісрані. Ми можемо, до речі, покликати Гідрі, але ну його в дупу. Так, що тут таке? Що таке? По-перше, поклич шоколадку. Боже, вона прям... Що таке? Перестань, ти вдома, вже все нормально. Поклич шоколадку і погодуй її з пляшечки. Може, ти знімеш цю гидку, вонючу, брудну форму, <laughs> Карлі? Іди, перевдягнися в свою спальну одежину, плес, і давай вже лягай спати. Ти мені поїла? Ти мені наче поїла. Ай, ти не зможеш мені спати, того що там щурі бігають, так? Оце б моя орендодавиця, якщо б дізналася, що в мене живе вівця в хаті. Вона б мене на нуль помножила просто. Так, ну що? Щурі. Що по щурям? Так, зараз її там Коротше, це. Ой, помиємо посуд потім. Потім помиємо. Лягай. Ну і першою прокинулася моя люба ворожечка Карлі. Тож, я думаю, вона сходить зараз, приготує якийсь сніданочок або візьме салатик і проведе якийсь невеличкий обряд на своєму столику і трошечки поворожить, напевне. Шоколадка в нас лежить і нюхає пил. Угу, вона вже мудлетик схопила, наша Карлі. Що тут щось пре, воняє якоюсь плесенью чи що.
Finaza.
І незадоволена. Готує смажений сир. Ніт, та йди доготуй. Ти що? Так, я щось чую. Ой, фу, напевне, це лайняна якість. О, пур, я зрозуміла, фу. Алекс вже прокинулася, їй зателефонував Джек. Напевне, спитав, типу, як у вас справи з вашим розслідуванням. Давай прийми швиденько душ, а потім треба буде, напевне, шоколадку почистити, погодувати. Ой, а ти ніжна. Просто вже стоїть і роздивляється. Ні, в неї все окей, начебто. А Карлі тут ходить. Це, напевне, можливо, краще просто викинути к чортовій матері зараз сюди, отак. Ой, Боже, Карлі, ти розбила тарілку, моя ж ти курочка. Оце також прибери к чорту. А на вулиці в нас, до речі, іде дощик невеличкий. Прикольно так, мені здається. Ось ця прикольна штука.
Тим часом Карлі сіла поспілкуватися з покійними, я не знаю, можливо, бабусі своїй там <laughs> через цю кулю кришталеву розповідає про те, що, прикинь, я полювала за привидами. Ой, Алекс, ти тут так всілася гарно просто. Коротше, бабусі своїй, мабуть, розповідаєш, типу, бабцю, прикинь, я тут взагалі-то така класна, тепер мисливиця на привидів, все таке. Боже, мені здається, ти трохи заважаєш своїм цим телеком, своїм цим фільмом, який ти умікнула. Карлі спілкуватися з бабусею покійною, розповісти їй про те, які ви з нею класні і взагалі сасні. Ой, як завжди нас коротить тут щось. Тепер, коли я мертва, я нарешті можу передивитись всі ті шоу, котрі хотів. Кого я обманюю? Скоріше за все, я знову відкладу це в довгий ящик. Мабуть, з дідусем вона все ж таки поспілкувалася.
Oh, Yatabu.
Слухай, давай поговори з цією маленькою овечкою. І треба позадовольняти їм потреби, бо скоро ми вже будемо відправлятися знову на ще одне розслідування, і щоб у них були потреби. Гарні, задовільнення. О, господи, коротше. Всі потреби. Так, примарні бесіди від спілкування з мертвими. Знаєте, це просто невимушена розмова з мертвими людьми. А що у вас? Ля, ля, все думає там про своїх прибульців тих, про свого Вейна. Напевно, вона дуже сильно за ним сумує. До речі, Вейн полетів на свою планету. Просто погостювати. До батьків, напевне, я не знаю, <laughs> якщо вони в нього є. А спонсорками мого гарного настрою для запису відео є божественна Людовік 25, котра підтримує мене всім серцем та доларами. <laughs> Божественна Солар Джун, дякую тобі, зірочко велике. Ви обидві мої матері рослини, тож переклад цього стаффпаку чекатиме вас на BuyMeACoffee. Також дякую тобі, Катю, за спонсорство. Обіймаю вас, ви мої зірочки. Напевне, дівчатам варто було б сходити до якоїсь крамниці господарчої і придбати... Ну, що ви робите? І придбати замітать, щоб можна було, мітлу. До речі, ця квартира розрахована на власника кішечки. Там воно засяно. Все. Карлі, давай ти не будеш тупити, втикати. Подивишся там, напевне, якісь новини. О, або якісь скейр штук. Ой, це Алекс, йоп. Макарьок. <laughs> Я, як завжди, просто все переплутала. Ну, коротше, капзда, вам на роботі просто не вистачає якихось кріпових штук.
Illinois.
І ви дивитесь якісь ужастики.
Bull. Funa.
GPT.
Божечку. О, боже ж ти, господи ж ти, єпіть колотіть. Коротше, хай дівчата <laughs> дивляться фільм про, я не знаю, мисливців на привидів. О, якийсь просто екзорцист приїхав.
Bratza Fusil. Keniru Jasapa. Belinda.
Я зрос. Коротше, хай вони дивляться, додивлюються цей фільм, а ми зустрінемось вже на робочому місці з вами. Так, налякана жінка з фіолетовими бровами каже, що тут у неї є якісь духи і блимає світло. І взагалі, щоночі щось відбувається. Тож ми маємо їй допомогти, бо ми такі першокласні мисливиці на привидів. Просить нас зробити щось. Тож, давайте зробимо. Нам сьогодні ще дошкулятиме ця срана гроза, яка розпочалася, того що ми приїхали, як можете побачити, в Бріндлтон Бей, а тут море поряд і гроза — це просто, ну, просто завжди. Тож, зараз ми будемо, блін, якось розбиратися з цим всім, що тут відбувається. Значить, Карлі, давай накресли коло для сеансу, як завжди. Ой, пішла вона одразу, блін, ховатись. Алекс, ти вже підійшла? Кресли тут коло для сеансу. Бистро. І я б, звісно, б хотіла, щоб ще ця жінка десь звалила. А вона дивиться новини. Я з Розік. Ой, давай проводь церемонію, Алекс, проводь церемонію. Боже, в нас гримотить все навкруги. Ага, тут ще й символи якісь з'явилися.
Borime Bisaka.
Давайте поставимо тут ці анальні, ой, сакральні свічки. Я спеціально так сказала, звісно ж. Поставимо парочку свічок тут і отут біля Карлі. І ще вона може зробити, тут в неї є священний віск, який дали ті примари. І треба знайти примар. Тут же мають бути десь примари. О, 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 чувачмелок біжить тут. Дивіться, як він біжить. Дивіться, як йому страшно. О! О! Так, в нас тут блимає світло. Це жесть. Це мерзость.
Arnarb.
Це реально мерзость. Зараз ми, напевне, ще собі сакральних свічок зробимо. Ой, а медок Алекс то всім сподобався тим примарочкам. Може, тут примари є? Ні, тут нема примар. Що ви хочете сказати, що в нас буде зараз все добре? Оце ми зараз ці кола покрутимо і витримо той символ і все? І можна буде йти додому? Ні, зараз щось якась херня з'явиться. Кров холоне. Карлі не може не помітити, що це місце трохи кишить привидами. Якими привидами? Може, вони синенькі?
A Farash.
Може, взагалі зелененькі? Ох! Дрисня з'явилася на підлозі.
Saka.
Так, Карлі. Тільки ти там не психуй, будь ласка. Витриш істоточку зі слизу. Потім витриш ось цей таємничий символ. Куди ти пішла? $35 куди? Що ти Алекс? Ти дурна чи слаба? Це кабзда насіла переробити манік. Ну окей, окей. Ой, хтось загасив. Хтось загасив свічки. Це хрінь, хрінь. Це хрінь, хрінь. Це мені таке не подобається. Іди проводь ще церемонію тут. Проводь. Швидко, швиденько. Ля. Позагасяли. Що? Позагашували. Позадували. Підождіть. Так, все. Проводьте церемонію ще. Щоб оця шкала прогресу... Там щось сталося знову. Десь щось знову з'явилося. Так? Можливо, на горі. Треба сходити на гору. Що тут на горі є якісь таємничі символи, може? Чи примари? Так, ну трохи стає складніше. Трохи стає складніше, того, що Карлі вже дуже сильно налякана, по-перше, грозою, по-друге, тут позатувалися сакральні свічки. Їдіть, твою мать. І знову з'явилася тут вся лайняна калюжа, і ось ці символи, і проклята лялька з'явилася. І оця курва тут, блін, плаває. Зараза. І на вулиці вони плавають. Ух ти! На ділянці з'являється така хрінатня, ще й гроза, блін. Це кошмар. Алекс, ні, ні, ну чого, ну чому, ну чому ти знову хочеш спати?
Febine Bivaz.
Запалюй ці сакральні свічки, плес, прибери ось це і розбий ось це.
Palingo. Orime Bisaka.
Ми впораємось нормально, зараз все буде, впораємося. Ще не з таким впорувалися. Фу, там щось воно чмякає.
Zilmi. A Farash.
Хуя, це що це? Ригань ось ця. Блін, а як би його можна було так швиденько заповнити енергії?
Boya Deleng.
<laughs> Наповнити себе енергією.
Arnar.
Як би так можна було б? А що в нас не заповнюється шкала нерожна? Я розумію, звісно, що це, типу...
Febine Bivaz.
А, ні, от заповнюється. Можливо, цей дух тобі щось дасть. Піди йому запропонуй щось.
Boya Galeng.
Медок. Спробуємо, може йому сподобається цей мед. Блін, знову! Знову це дуже легко. Це дуже легко. А нас вдома зустрічає спляча шоколадка. Дівчата, як завжди, дуже налякані. Хочуть попісяти, поїсти і поспатки. І, як завжди, блін, вона налякана, обісрала тут всі унітази. Все, коротше. Я хочу покласти тебе нормально спати. А, все, вона пішла сама спати.
Алекс ще вирішила повтикати в якесь розважальне шоу. А там у них труба крапає просто. Це, блін, дуже романтично жити в такій квартирі, там, де все, блін, брудне, тече, воняє, щурі і... Ну, тут ще таргани з'являються ж завжди, ви ж знаєте, тут в цій квартирі. І ще, блін, вівця <laughs> з нами живе. Це нам дав з собою Джек, щоб ми не сумували, типу. А на цьому ми завершимо наш геловінський спешл. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк до цього відео, якщо вам воно сподобалося. Заходьте на Buy Me a Coffee. Всіх люблю, цілую. До зустрічі!